Машину перевернуть, факає.
Революція! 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 Революція!
5 січня, кілька днів тому, сталася дуже сумна подія, яка змусила людей захищатися самих від правоохоронних органів. Ми хотіли подивитися фільм. Ми подали заявку про проведення мирної акції. Але міліція намагалася викрасти у нас апаратуру і не дати людям подивитися фільм про те, як в Межигір'ї живе Янукович. Якщо прокуратура не помічає того, як поводить себе міліція, і що вона давно перестала захищати людей, почала на них нападати, тому ми прийшли до вас, щоб вам сказати: міліції ганьба! Міліції ганьба! Міліції ганьба!
Міліції ганьба! Міліції ганьба! Міліції ганьба! Міліції ганьба! Міліції ганьба! Міліції ганьба!
І хочемо нагадати одну дуже важливу істину. Коли кожен міліціонер заступав на службу, коли кожен прокурор і державний службовець заступав на службу, вони присягали народу України захищати. Навіть тут є така, бачите, емблема, на якій написано «Закон, честь, гідність». Мені цікаво, вони ще пам'ятають такі слова, як закон, честь і гідність. Давайте їм скажемо: служи народу України!
Служи народу України! Служи народу України! Служи народу України! Служи народу Служи народу України! Шановні черкащани, ви подивіться на цей славний ремонт на крильці цієї прокуратури. І задайте собі запитання, скільки вони коштів на це витратили. І чому в Черкаській області за минулий 2013 рік закрито більше 50 шкіл і більше 30 лікарень, оптимізовані, покращені. Я думаю, що влада підмазується до міліціонерів, тому що боїться, що їх можуть на другий день звідси попросити, і тому вона до міліції примазується. В минулому році в державному бюджеті України були виділені занадто великі кошти, і вони були направлені саме на правоохоронну діяльність, на міліцію, на прокуратуру, на Службу безпеки України. Вони займаються всім, чим можуть, окрім захисту народу України. Вони займаються репресіями. Тому давайте скажемо ні репресіям, репресіям, ні репресіям, ні репресіям, ні репресіям, ні репресіям,
Репресіям! Репресіям!
У нас до прокуратури також є багато цікавих питань та справ. Ми їх обов'язково у письмовому та документальному вигляді передамо. Але саме найбільше, що нас на сьогоднішній день тривожить, це те, що головний беркутівець області приймав участь у розгоні Майдану 1 грудня. А в 2004 році, коли він в Катеринопільському районі лише служив, він побив людей в селі і обіцяв, що цього ніколи не буде робити, тільки би його не посадили. На ньому ще й досі відкрита кримінальна справа, і він очолює одну із найвищих правоохоронних посад в Черкаській області. І цим не займається прокуратура. Прокуратура на це закриває очі. Тому правоохоронцям ганьба! Правоохоронцям ганьба! Правоохоронцям ганьба! Правоохоронцям ганьба!
Правоохоронцям ганьба! Як ви вже знаєте, ми хочемо попередити також...
Люстрація! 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 Люстрація!
Відтепер Черкаську обласну прокуратуру, а також Черкаську міську прокуратуру чекає дуже багато роботи, якою вони чомусь не хотіли займатися до цього часу, тому що в п'ятницю о 2-й годині дня, як тільки в них закінчиться обідня перерва, ми дружною, величезною, кількасотенною толпою, натовпом прийдемо до них і почнемо приносити їм скарги на те, як нас штовхала, тіснила міліція, як вони розбили нам проектор, як вони намагалися вкрасти в нас апаратуру. І люди її захищали своїми тілами, бо були змушені просто стояти живою стіною. Тому за це прокуратурі Теж ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!